Одні умови перевіряємо, яка катушка краща, чи дійсно є сенс придбати іншу котушку. Глибина тринадцять сантиметрів, висота по ґрунту буде десь орієнтовно біля п'ятнадцяти. Налаштування ідентичні. На М один не бере. Не бере. Переходимо на М два. Інколи проскакує сигнал і не більше. Беремо на М один на тих самих налаштуваннях. Проскакує на великий інколи. З цієї сторони ні, з однієї сторони. Переходимо на М два. З цієї сторони ні. З цієї пролазить. Трішки краще, ледве-ледве пролазить, катушка більша за катушку класичну.